Усім привіт, добрий вечір. У нас на вулиці темно. Я в літній кухні. Нікіта приїхав з друзями з рибалки. Привіз уся. Ми вже повечеряли, я лягла. Дзвоню йому, кажу, та де ти? Що ти, кажу, так довго? Каже, ну, ще живий. Каже, їду. Кажу, їдеш? Він каже, да, їду, зараз приїду, покажу. Живі. <laughs> Приїжджають. Каже, виходь. Вийшло. Два таких дзеркальних і амур. Красавці, зараз буду чистити. Велетні. Які. Така луска, нічого собі. Капець.
Поплів.
Та да. Оце, що я і не люблю. Я вибрала цих дзеркальних за того. Зараз все луске буде, що я й казала тут. Із-за того, що оцей. Менше його шкребти. Коля, його треба постукати. Щоб вони оце не робили так. Зараз вони всі. Зараз буде все в луске. Що менше його шкребти усе чистить. Раз, два, та й він почищений. Ось тут трошки. Без теми я б не хочу возити. Справилася б, але не хочу возити. З більшими справлялася. Не хочу. Що воно стріляє щось?
Ні, то Нікіта ботинки оббиває.
А, вибиває ботинки. Я думаю, наче щось стріляє. О, ось раз, два. І він все. З цієї сторони почищений. Не пригай. Все, приглушила я їх, щоб не здіватися над ними. Щоб вони не пригали і не здіватися. Вони як ото пригають аж. Рибку жалко, а то не приглушила, зараз буде пригати. Так що такі справи. Зараз швиденько з ними. А смажить. Ти будеш сьогодні смажити?
Та можна.
Будеш смажити сьогодні?
А чого б і ні?
Їх по это вот поразбираємо. Розберемося з ними. Все в луске буде. Ніж такий.
Давай там може я далі. Ти тільки луску посчищай.
Ну, надо. Цього проще ложкою, чим ножиком. Є ото такі шкрябалки для риби. Спеціальні. А Коля чистив ото толстолоба шуруповертом, да?
Угу. Щітку по металу.
Да, оце окунів. Таку, там, де мілка оце така луска. І вперед, і воно так швидко на вулиці раз, раз, раз. Почистив. І все. Ложкою безпечніше, бо ніж може сприснуть. І в руку. А ложкою такого не буде. Ложка, якщо сприсне, ну, стукне по руці. І все. Оце що вони такі слизькі. А як вони полежать, присохне луска, то взагалі не обдереш її.
Угу.
Цю луску. Надо швиденько. Потім ще поки повимиваєш тут оцю всю луску. Ще як він мені попригав кругом. То... О, та й все. Щас. Тут уже трохи. І готово. І почистили. Раз, два і все. Угу. Тут таке на пузі, що ножем мені страшно. О, Тихон прийшов. Тихушник.
Кошник. Прибираю. Думала, нічого вже не буду знімати. Ні. Появився контент. Треба ж зняти. Це Нікіта давно не їздив. Це знов поїхав. Ще каже, можна я на рибалку? Я ж думала, тут десь. Походи там, чи на ставку тих окунців потягає, яка там, чи де. Нема, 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 нема. Вже темно, нема. Тож дзвоню, каже, їду. Їду. Думаю, звідки ти вже їдеш? Їде він. А це трави наїлося.
А це ж цей білий амур, він травоядний.
Де?
Угу.
Все. Готов, Коля. Зараз обмию. Коля порубає по шматках. Вимить гарненько. І все. Оба. Є таке. Ти ж будеш і ці шматки напополам, щоб прожарювалося, чи ні?
Та оце думаю.
Та, мабуть, щоб воно прожарювалося.
Такими ж, да?
Угу.
Щоб без хребтів. Без хребта було.
А хребет куди? Собака? Там же ж кістки.
Ну та нічого, воно перевариться. Воно перевариться і все буде гарно. Угу.
Воно не фокусується. Такий попробуй розріж, да?
Угу. Такий тверденький. Тверденький.
Кістки не переріжеш.
Угу. Так. Так, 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 так.
Ну і що? А далі все як по процедурі. <laughs> Колька і рибка. <laughs> Мені хтось нам написав, а чого ви його називаєте Колькою? Слух ріже.
Ну, хто я?
Коля, Коленька. Мене ж покорьобило, аж мурашки пішли. Колька, бо це мій Колька. Колька.
Як тобі подобається, так і називай.
Да, писак багато. Є такі притрушені, що хай Бог милує. <laughs> Як напишуть, як напишуть. Одна Марія Орлова вчора написала: Микита і Христина малороси. Я їй написала, краще б ти у батька на трусах засохла. <laughs> Мені так ото нравиться, як пишуть, бігла, бігла, ото листала, листала, хопа, зупинилася, сирнула і далі полистала.
Блиснула своїм розумом і побігла.
Та який там розум, там крім гімна нічого немає.
Ну, десь то він щось блискає.
Якби розум був, то таке не писала б такі коментарі. А так там одне гімно.
Это
Гімно і лється.
тоже вірно.
<laughs> Розум. Аби б вона щось толкове написала, там, пораду якусь дала, то я б ще цей.
Сказала б, що вона там вже блиснула.
Ну,
А, тільки висралася і побігла далі. <laughs> І ще Микита і Христина.
никаких внимания не треба обращати.
Мене аж перекручує, аж передьоргує. Нікіта і Крістіна по свідоцтву і по паспорту Нікіта через І і Крістіна через І.
Да.
Бо ми теж...
Через І, а не через Три.
Да. Бо я теж як народила Крістіну, і пішли ж записувати свідоцтво, це ж отримувати, а мені пишуть Христина. Я кажу, ні-ні-ні, не Христина, а Крістіна. Ну, їдьте в ЗАГС, пишіть заяву, да, якщо дадуть вам дозвіл, то тоді оформимо. То ми їздили в ЗАГС, писали заяву, що на Нікіту, що на Крістіну, щоб дали нам дозвіл записати. Так, нам давали на руки дозвіл, ми йшли.
Ну, тоже вот так, да, ну захотіли по одному назвати, значить, воно так і буде, як ми назвали, а не так, як їм хочеться.
Угу. Микита і Христина. Ні, ніяких не Микит, не Христин.
Зараз воно такі ім'я дають, що його тільки записувати, а потім читати.
Чого? Ну, такі, зараз мода на більш такі, як раніше ще в ті часи були.
Угу.
Ще як в ті часи були ім'я. Ну, мені подобаються такі старі.
Ні, я не за старі, я такі ото як тобі сказати, як якісь мексиканські, закордонні такі ото, що, да, типа такого, ну, там по 14 букв.
Педро. <laughs> Та ні, зараз так не називають. Ні, зараз так не називають.
Я бачив, як в Ютубі мені попадалось. Там
Ні, ну це верба назвала Розою.
ім'я з 14 літер.
Ну що, Розалія, Роза, красиве ім'я.
Ні, ну, все нормально.
Це красиве ім'я. Там хто назвав? А як же ж Марком, по-моєму, назвали, или щось таке. Ну, теж це і раніше називали так ім'я. А у нас Богомір.
Ну, то як це. Те, що не чув, то воно, як це кажеться, як ну, як ото, в диковинку, типа. А те, що чуєш, то вже воно вроді нічого такого.
Мені подобаються такі оці ім'я. Ой, як у нас воно внуки підуть.
А?
Як наші внуків назвуть.
Внуки як підуть. А я дивлюся гороскопи, а у нас з Колею випадає і Нікіті, і нам з Колею випадає, що переміна буде, кардинальна такі переміни, може навіть переїзд буде, і поповнення в родині. Я Колі <laughs> кажу, і що це значить? <laughs> Це що, кажу, значить? Наче б ще в 19 років і рановато.
Я не знаю, що це, но мені інтересно, хто це.
<laughs> Поповнення. І вибиває, скільки я дивлюся на весь этот самий на картах Таро, там мене таке. Ну, я мало вірю в це, ну, все одно так цікаво заглянути. І головне, я ж кажу, що де б я не дивилася, мені вибиває, що переїзд. Нам це ж, бо я ж дивлюся на всіх, думаю, це тільки мені, бо не дай Бог там що, <laughs> може комусь там десь по лічику там то посадять, <laughs> то буде в мене переїзд.
Ти переїдеш, да?
<laughs> То переїду, да.
На нову квартиру.
<laughs> Да, поміняє. <laughs> А это, ні, дивлюся на всіх. То це, то для всіх воно таке і поповнення.
Всіх разом.
Ні, ну це не смішно, над цим сміятися нельзя. Я вообще кажу так. Все ж там може бути. Так що <laughs> такі справи у нас. Щось мене після цього вітаміна Д, це скільки я вже 2 неділі приймаю цей вітамін Д. Оцю неділю мене так на ха-ха пре. <laughs> Я не знаю від чого.
Ні, мене за цей переїзд, що ти сказала.
Ні, а мене щось оце вже неділю я хожу з будь-чого, то, як не знаю що, хоч би не плакати, тьфу-тьфу-тьфу. Бо це я неділю вже сміюся, а потім не дай Бог що.
Кристина, неси ремень. Сейчас мамку перевоспитывать будем.
Це я вже цей вітамін Д 2 неділі п'ю, і п'ємо ми комплекс вітамінів всі. Там, ну, всі вітаміни, і п'ємо всі, і Коля, і малі, і я. А я ще й додатково Д п'ю. То щось мене так пре. <laughs> І вширь пре, і на ха-ха пре.
Розпира зі всіх сторін. Ну. Ой, так що такі справи. Так, все, професор буде досмажувати. А я вам кажу пока-пока. До наступного відео. Не хотіла знімати, но знімала.
Всім пока.